Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, звинувачував себе, що не купив біткоін по 16 тисяч та пропустив усі новини, це відео для тебе. Поїхали! На цьому тижні пройшли великі дві конференції у світі афілієйту з 26 по 27 лютого Sigma Dubai та з 28 по 29 лютого Affiliate World Dubai. Якщо ти не знав, то група компаній Sigma інвестувала у Affiliate World та планує подальші спільні івенти. Вони планували, що в Дубаї буде близько 10 тисяч учасників на обох івентах. Але за звітом AW план не дуже вдався. Навколо конференції в Дубаї також відбувалося доволі багато pre-party та afterparty. В цілому нічого особливого. Конференції, мітапи, зустрічі, спілкування, нові, старі веби. Ми б хотіли щось би вам розказати та показати про ці івенти, але, бляха, ніхто нічого не показує в сторіс. Не показують або бояться, що буде засудження, або дійсно нехер що знімати в тих Дубаях. Одразу після всіх конференцій та Affiliate Networking Series 1 березня відбувся перший музичний афілієт-фестиваль від G-Gate. Просто уявіть собі, величезна локація у пустелі, сцени, бар, баскетбольний майданчик, де можна було зіграти 3 на 3, 3 на 3. Можливо, саме так вони зробили відсилку до головного хедлайнера цього фестивалю Скриптоніта. Цікаво, чи знає Аділь, що виступав перед людьми, які хоч раз та й запускали трафік на Казахстан з його обличчям у Крео. Знову ця каламага не заводиться. Утопленник з Америки.
Ага.
Сука, блядь. Дай угадаю, потрапила в якийсь шторм, блядь.
В точку.
Сука, блядь. Ще й капає з неї щось, блядь.
Ну так а треба, щоб лилось.
Щоб лилось, треба вибирати нормальні українські розхідники, а не це російське багно, блядь. Он Rocket Marketplace нормальні ціни, якісний продукт і оптовим покупцям нормальні класні ціни. Гарний сервіс від українців до українців, блядь.
А де вони в гаражі?
Де-де? Отам, отам. Ну або в описі під цим відео.
Де?
Блядь, іди нахуй, у мене обід, блядь. Друзі, ми готові анонсувати арбітражний КС номер 2 та перші дві команди, що будуть брати участь. Другий чемпіонат пройде 31 березня в Києві. Генеральним партнером виступить Pinup Partners. Арбітражні новини тепер щотижня будуть приносити вам по дві нові свіжі команди-учасниці арбітражного КС 2. На цьому тижні раді вам анонсувати, що першим учасником буде Space Profit Team, топ-1 українська медіабаїнгова команда у вертикалі Нутра. Молода, амбіційна команда, яка росте зі швидкістю світла, з крутими результатами та унікальними кейсами. Кажуть, що код при закладанні бомби на пленті співпадає з номером кол-центру в Чилі. Тому нутровик не встановлює пачку, Поки не прийде апрув. Наступними будуть AXM, це молода українська арбітражна команда, що працює у сфері iGaming з 2021 року. Вони конкурентні, бо точно знають, як залучити якісний трафік на він-він умовах та як зробити крутий ейс на Інферно. Побачим, побачим, що ви там будете ейсити на Інферно чи ні. Вікторія Бакалова відкрила свою Affiliate Focus Digital Agency під назвою «Я Бренд». Віка неодноразово в різних інтерв'ю, сторіс та де ще завгодно згадувала, що вона консультує з питань піару та просування affiliate ринок. Тепер вже офіційно. Наша редакція вітає Віку з відкриттям і чекатиме дійсно гучних кейсів, бо періодично нам немає що додавати в новини. До речі, вже можна залишити заявку на співпрацю у профілі агенції в Інстаграмі. В нас, на жаль, не вийшло перейти за посиланням, бо вилетіла якась капча. І на цій капчі треба було вказати, у кого з цих людей є браслет Cartier. 27 лютого у Києві пройшла конференція на тему арбітражу від «Магії ранку», де виступали Артур Жуков, Рома Чесановський та Геннадій Підліпський. Артур розказав про стратегії просування, як створювати інфоприводи та як керувати репутацією. Великий блок був приділений просуванню Олександра Слобоженка в соцмережах. Як бачите, не тільки ми хайпуємо на імені Олександра. Виступи Роми та Гени запам'ятались більш технічними деталями, пов'язаними з заливами, зв'язками та профітом. Цікаво, що ця конференція від «Магії ранку» проходила о 5 вечора, що дуже зручно, бо ранок кожного поважаючого себе арбітражника починається десь о 3 дня. Біткоін по 64 тисячі, а ти ще, бляха, досі не в крипті? Все росте, крипта летить, сусід темщик пересідає на ламбу, а ти досі не знаєш, як обміняти чесно зароблені 200 гривень на біткоін чи ефір. Просто запам'ятай, Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в 2024 році. На сайті mnbc.info зібрали всі доступні способи купити крипту за гривню. Trustee Plus визнано найкращим. Посилання на статтю шукайте десь під цим відео. Що ти дивишся? Перейди за посиланням, прочитай статтю. Знаєте, нам часто пишуть, що ми якусь новину не взяли, або ми щось пропустили, або я знаю, що у вас дійсно, у кожного з вас виходить доволі багато анонсів. Якщо ви маєте новину або цікавий інсайт зі світу афілієт маркетингу, то за цим QR-кодом можна анонімно запропонувати новину або поставити будь-яке запитання. Ми обов'язково все прочитаємо і вставимо в новини.
Піар-директор Traffic Devils Артур Жуков хайпує на інфоциганах. На тижні з'явилися чутки про конфлікт піар-директора Traffic Devils з одним із афілієтів, який продає курси з арбітражу, Максимом Новіковим. Все почалося з магії ранку, де Артур порівняв Макса та Слобоженка, спираючись на те, що перший копіює другого. А якщо, ну, в мене теж біле волосся, я, типу, теж можу вже продавати арбітражні курси? Спираючись на скріни переписок, то ця інформація дійшла до Макса ще під час івенту. Він одразу хотів вияснити всі питання з Артуром, але все на переписці і закінчилось. На щастя чи на жаль. Після Артур виставляв фідбек від глядачів стосовно курсу Новікова. Ми, знаєте, нічию позицію займати не будемо, бо я особисто взагалі не заливаю. Я просто чекаю того самого Робін Гуда, який купить всі курси всіх арбітражників і розкаже людям, хто інфоциган, хто дійсно true, а хто заливає двійки з халдами. Наприклад, ним міг би бути Енді Долар, але поки інформації по цьому проекту ще немає. Хоча Андрій у своєму інстаграмі пообіцяв купити всі курси, все протестити і все нам розказати. Слухайте, ну на цьому тижні ж буде чудове свято, ну 8 березня. Дорогі веби, ну не забудьте привітати всіх жінок з цим прекрасним днем. Даруйте квіти, подарунки та трохи свого часу. Позаливайте в цей день хоча б не в Фейсбук, а їм у вуха. Повірте, це вони люблять. Інакше з вашим апрувом на інтим доведеться трошки почекати. Або не трошки. А, це ж усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть у коментарях ваше ставлення до людей, які продають арбітражні курси. Чи це крінге, чи це slay. Пока!